Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Кандидати в президенти Сполучених Штатів провели теледебати. Вони тривали 1,5 години. На думку експертів, саме ця розмова між демократкою Камалою Гарріс та республіканцем Дональдом Трампом стане вирішальною для тих американців, які ще не визначилися, за кого голосувати. Більшість, приблизно 63% американців, вважає, що Гарріс перевершила Трампа. Кандидати приділили час питанню війни Росії з Україною. Якщо Гарріс запевнила, що допомагатиме українцям перемогти агресора, то Трамп так і не наважився промовити, що Україна має перемогти Росію, а просто зазначив, що війну необхідно припинити. Детальніше у матеріалі нашої колеги з «Голосу Америки» Марії Ульяновської.
Мене звати Марія Ульяновська, і ми працюємо у Філадельфії, штат Пенсильванія, де щойно закінчились дебати між кандидатами у президенти Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Ці дебати є, по суті, історичними, адже це була перша зустріч обох кандидатів особисто. І вона розпочалася із того, що Камала Гарріс підійшла до Дональда Трампа, представилася і потисла йому руку.
Kamala Harris.
Однак на цьому рукостисканні ввічливості на цих дебатах закінчилися.
Thank you. I believe in the ambitions, the aspirations, the dreams of the American.
Було дуже багато переходу на особистості та особистих образ від обох кандидатів. І в цілому обговорювали переважно питання внутрішньої політики, питання економіки, питання інфляції, питання охорони здоров'я, репродуктивні права, питання імміграції, захисту південного кордону.
Mr. President, on January 6th, you told your supporters to march to the Capitol. You did send out tweets, but it was more than 2 hours before you.
Але також пролунали і питання щодо зовнішньої політики. Так, був цілий блок питань, присвячених, зокрема, і війні Росії проти України. Так, Дональд Трамп сказав, що за його каденції у Путіна не було намірів вторгатися в Україну.
Negotiate a deal because we have to stop all of these human lives from being destroyed.
Він повторював тези про те, що він був президентом миру, незважаючи на те, що війна почалася у 2014 році, і саме адміністрація президента Трампа надала Україні першу військову допомогу.
Peacefully and patriotically, I said during my speech, not later on.
Трамп сказав, що він знає особисто і Зеленського, і Путіна, і може вирішити питання війни всього двома телефонними дзвінками.
Peacefully and patriotically. And nobody.
На пряме запитання журналіста про те, чи є в інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна виграла цю війну, Дональд Трамп сказав, що в інтересах Сполучених Штатів якнайшвидше цю війну
You believe it's in the U.S. best interest for Ukraine to win this war, yes or no?
I think it's the U.S.
закінчити.
В найкращих інтересах США закінчити цю війну, вирішити її, домовитись про угоду.
best interest to get this war finished and just get it done. Negotiate a deal because we have to stop all of these human lives from being destroyed.
Ми повинні зупинити знищення всіх цих людських життів.
Donald Trump says that this war would be over within 24 hours because he would just give it up.
Дональд Трамп каже, що ця війна закінчиться протягом 24 годин, тому що він просто її здасть.
And that's not who we are as Americans.
І це не те, ким є ми, як американці.
Let's understand what happened.
Адже завдяки нашій підтримці, завдяки озброєнню, яке ми надали, Україна стоїть як незалежна і вільна країна.
I actually met with Zelensky a few days before Russia invaded, tried through force to change territorial boundaries, to defy one of the most important international rules.
Якби Дональд Трамп був президентом, Путін зараз сидів би в Києві, поглядаючи на решту Європи, починаючи з Польщі.
Камала Гарріс на це відповіла, що Дональд Трамп готовий пожертвувати Україною задля загравання із диктаторами, яких він любить.
For everyone watching who remembers what January 6th was, I say we don't have to go back.
Вона сказала, що якби Дональд Трамп дійсно був президентом, коли Путін вторгся в Україну, то Путін сидів би вже в Києві і задивлявся далі на інші країни, які він може завоювати. Вона також сказала, що Путін з'їсть Дональда Трампа на обід.
На що Дональд Трамп відповів, що Гарріс відправили перед війною домовлятися про мир із Зеленським і Путіним.
3.5 years ago, and what's going on here, you're going to end up in World War III, just to go into another subject.
І вона провалила цю місію, оскільки є поганою переговорницею.
What they have done to our country by allowing these millions and millions of people to come into our country, and look at what's happening to the towns all over the United States.
Путін сидів би у Москві, він би не втратив 300 тисяч чоловіків і жінок, а сидів би у Москві набагато щасливішим, ніж зараз.
And a lot of towns don't want to talk.
Але зрештою, у нього є те, чого немає в інших, у нього ядерна зброя, і ніхто про це не говорить.
It's not going to be Aurora or Springfield. A lot of towns don't want to talk about it because they're so embarrassed by it.
І, можливо, він її використає.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating the pets of the people that live there.
Але щоб ви розуміли, вони послали Камалу на мирні переговори ще до початку війни. Через 3 дні Путін вторгся, бо все, що вона говорила, було слабким і дурним. Вона була посланцем.
And this is what's happening in our country, and it's a shame.
Її послали на переговори з Зеленським і Путіним, а через 3 дні почалася війна.
As far as rallies are concerned, as far as the reason they go is they like what I say.
От такий у неї талант. На мій погляд, вона гірша за Байдена. Вона жахлива переговірниця.
They want to bring our country back.
Вона також спростувала заяви Дональда Трампа про те, що вона мала переговори з Путіним, і сказала про те, що Америка повинна показувати приклад лідерства і підтримувати союзників у боротьбі за демократію. Треба обстоювати наші принципи, а не продавати їх.
Коли я їздила на зустріч із Зеленським, а я зустрічалася з ним уже 5 разів, це було про те, що Америка має бути лідером, який дотримується міжнародних правил, лідером, який виявляє силу, розуміючи, що альянси в усьому світі залежать від нашої здатності піклуватися про друзів, а не віддавати перевагу нашим ворогам.
Understand why the European allies and our NATO allies are so thankful that you are no longer president and that we understand the importance of the greatest military alliance the world has ever known, which is NATO, and what we have done to preserve the ability of Zelensky and the Ukrainians to fight for their independence.
Президент Сполучених Штатів є головнокомандувачем, і американський народ має право покладатися на президента, який розуміє важливість ролі та відповідальності Америки і відстоює наші принципи, а не продає їх заради особистих лестощів.
Otherwise, Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland. And why don't you tell the 800,000 Polish
Водночас Гарріс підсумувала здобутки адміністрації Байдена щодо допомоги Україні, але не сказала ніяких нових заяв щодо цього питання. Вона не оголосила про надання якоїсь нової зброї чи можливу зміну політики Сполучених Штатів щодо ударів вглиб території РФ. І разом зі здобутками адміністрації Байдена вона також успадковує і критику на його адресу щодо несвоєчасної і недостатньої допомоги Україні.
Yet again, I said at the beginning of the debate, you're going to hear a bunch of lies from this and that is another one.
Чи зможе Київ протриматися ще 4 роки у такому темпі допомоги і, як його називають, ескалаційному паралічі – велике питання.